Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на курсі історії для шостого класу. На минулому уроці ми з вами говорили про диктатуру Цезаря і про те, як йому вдалося встановити одноосібну владу. Сьогодні ж ми спробуємо створити історичний портрет цієї визначної особистості і створимо інстаграм-аккаунт генія, імператора, диктатора, філантропа, письменника Гая Юлія Цезаря. Перший пост буде про дитинство. Імовірно, Цезар народився у Римі в сотому році до нашої ери, у стародавній патриціанській родині Юліїв. Ця родина подарувала Риму величезну кількість знатних та важливих політичних діячів. А ще Юлії, як і більшість родин в стародавню історію, мали міф про своє походження. Згідно з ним, цей рід походив від Венери, чим Цезар неймовірно пишався. Його батька звали Гай Юлій Цезар. Він помер, коли молодшому Цезарю було близько п'ятнадцяти років. Тож юнак став головою сім'ї у дуже ранньому віці. Згодом він одружується з Корнелією Ценілою. Її батько був впливовою особистістю у Римі на той час. Але в Римі починається громадянська війна, і Цезар змушений тікати на територію сучасної Туреччини. В сімдесят восьмому році до нашої ери Цезар повертається до Риму і починає будувати політичну кар'єру. Він розуміє, що йому потрібна підтримка більшості населення Риму – плебеїв. Для того, щоб завоювати їхню любов і повагу, Цезар позичає купу грошей і влаштовує гуляння, гладіаторські бої, вистави, роздачу хліба населенню. Так він здобуває неабияку популярність. Цікава ситуація сталася із Цезарем, коли той вирушив навчатися ораторського мистецтва на Родос. Корабель захопили пірати. Вони вимагали викуп – двадцять талантів. На той час це була чимала сума, але Цезар розсміявся їм в обличчя і сказав, що вони не знають, кого захопили, і що він вартий п'ятдесяти талантів. Пірати здивувались, але погодилися підняти викуп. Але цей викуп мали привезти посли, тож Цезар на певний час лишився з піратами та кількома слугами. Хоч він і був полоненим та поводився дуже зухвало, коли Цезар збирався відпочивати, він наказував піратам поводитися тихіше і не заважати йому. І вони підкорилися. Коли Цезаря викупили, він виконав свою обіцянку, вистежив піратів, і всі вони були розіп'яті на хрестах. У Юлія Цезаря були гроші, слава та віддана армія. Не вистачало лише влади.
Але за владу боровся не лише він. У нього були потужні суперники, які весь час ворогували між собою. Найбагатший римлянин Марк Крас та відомий полководець Гней Помпей. Він примирив їх і створив тріумвірат – таємний союз трьох могутніх учасників. Кожен із них отримав вигідну посаду завдяки такій дружбі. Так, Помпей став командувати військом, яке стояло в Іспанії. Красу доручили воювати на сході з Персією. Цезаря поставили намісником у Галії, де він здобув перемогу і підкорив галів. У п'ятдесят третьому році до нашої ери помирає Крас, а Гней Помпей вмовляє сенат забрати повноваження у Цезаря. Цезарю повідомляють, що він має розпустити армію та повернутись у Рим. Але Цезаря це не влаштовує. На чолі одного із своїх легіонів він підійшов до річки Рубікон, яка була кордоном між Галією та Італією. Вся армія Риму була розкидана по провінціях, тож Цезар без проблем захоплює місто, а Гней Помпей тікає. У результаті Помпей загине в Єгипті, але не від рук Цезаря, а від рук радників фараона Птолемея тринадцятого. Єгиптяни боялися накликати на себе гнів могутнього полководця. Іронія долі, але саме це і розгнівало Цезаря. Подейкують, що коли йому принесли голову Гнея, він заплакав. Тож він допоміг сестрі Птолемея, Клеопатрі, скинути брата та стати правителькою Єгипту. До сорок п'ятого року до нашої ери він переміг всіх послідовників Помпея і отримав титул імператора. За час свого правління Цезар провів багато реформ. Запровадив новий календар юліанський, видав закони про устрій міст та провінцій, закони проти розкоші, збільшив сенат до дев'ятисот осіб. Новими членами сенату стали прихильники Цезаря, що посилило його владу. Надав права громадян жителям провінцій, почав карбування золотих монет, провів податкову реформу, організував перепис населення Риму, підтримував активне будівництво та роздавав землі колишнім воїнам. У цілому варто зазначити, що Цезар не був жорстоким диктатором. Він зробив величезний внесок у розвиток Римської республіки. Армія і населення дуже любили і поважали його, але мав він і ворогів. Сенатори боялися, що Цезар остаточно збере всю владу до своїх рук та відновить царські порядки, тож проти Гая Юлія Цезаря було організовано змову. У результаті п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери на зібранні група сенаторів напала на Цезаря. За переказами, побачивши серед нападників близького друга, Цезар промовив: «І ти, Бруте».
Нападники нанесли Цезарю двадцять три рани, від яких він помер на місці. Але римляни не пробачили сенаторам такої зради. Розгніваний люд кинувся шукати змовників та палити їхні будинки. Змовникам залишається лише втекти. Втеча вбивць Цезаря з Риму стала фактичним початком чергової, вже третьої громадянської війни, у якій загинули і прихильники республіки, і сама республіка. Тож змова з метою захисту республіки завершилась повним провалом та перетворенням Риму на імперію. А ми завершуємо з вами інстаграм великого діяча Гая Юлія Цезаря. Якщо ви маєте ідеї, як його доповнити, створюйте свої пости та публікуйте їх у мережі з хештегом символ градки Цезар вшо. І ми їх обов'язково оцінимо. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі!